Отже, вітання, 17. І по традиції сонячний фонарик. З Богом новий день. Гіперсонячний. Творче натхнення з Богом. Новий день, 17 липня. Іду, знімаю. Дух Святий говорить через мої уста. Сьогодні синій і білий. Синій колір — це колір ніби й неба, і води. Ну, у нас український прапор асоціюється жовто-блакитний і із духа нагадування знов, що таке таліт? Що таке таліт? А Яна Тітова. Вона розповідає, що білий — це колір чистоти. Ой, дуже красивий будиночок. Вітання з регіону Салерно. Ну, як вони це оббивають цей виноград, дуже класно. Просто вау. Церква та взагалі. Вау. І таке сонце благословенне. Всім сонячного настрою. Незважаючи на що, бо радість нам також потрібна, щоб бути адекватними. Отже, дякую Боже за літо, але дійсно час по всій Європі, в нас в Україні воно дуже спекотне. Але найбільша цінність в Італії — це мирне небо. Хай буде небо сірим, хай погода буде жаркою, але щоб мирне небо лишалося незмінним. Цього я бажаю нашій Україні, щоб то нарешті все завершилося. Але все ти зливайся на світ, ти є істина, ти є мудрість. Я як жінка хочу миру. Але слухаючи дійсно ще чоловіка, да, християнина Ігор Плохой, рекомендую, да, в цій темі, важкій темі, да, з Охматдитом і з іншими лікарнями. Тут уже дійсно защита Божа потрібна. Бо ми так самі з цим не справимося, це факт. Бог бачить серця, Бог бачить істину. Тож тобі, Боже, вся слава, честь, хвала і поклоніння. Даруй кожному українцю твою мудрість, тому що твоя мудрість, вона вище неба. Вау, ці кактуси. Дійсно, вчора йшла і замислювалася. Кактуси пустелі виживають в такій дуже агресивній середовищі, да? Агресивному сонці. Ой, вони такі красиві, ці квіти. Ой, вау. І ще й сонечко в кадр. Алілуя.
І в тіні прикольно. Привіт із тіні. <laughs> Я сьогодні такими крилишками білими. Ну що нам, жінкам, Божого миру потрібно, да, бо якщо ми будемо агресивні, то вже взагалі все кінець. Ну, агресивність, вона повинна бути в Богові, так, щоб відходити від зла, відходити від гріхів, так, щоб Дух Святий ти веди, ти направляй на твої шляхи, на твою істину, бо ми без тебе не можемо нічого. І тут мій міст такий, сьогодні школа італійської мови, якби то на 10 годин, а зараз у нас 8:00, 8:10 автобус на Салерно. Тож я подумала, щоб не поїхати. І хоча б сьогодні розпочали жіночі дні, і то все ніби нелегко. Але молитва, вона потрібна, і таке місце усамітнення або місце сили, воно потрібне нам всім. Живу я ще з двома жіночками молодими. У нас дві кімнати на трьох, скажімо так. І потрібна теж Божа мудрість нам, українцям, з українцями, бо переважно ми жили як? В обставинах, де ми живемо індивідуально, да? Кожен знає свої звички. І коли відбувається таке змішування, да, то вимушене змішування, да, коли вимушені переїхати, то починаєш проговарювати, да, ліпше не мовчати, що ок, що не ок, да, для вас, для нас. І обговорювати бачення, да, бо дійсно можна дивитись з однієї точки зору, а можна почути іншу точку зору і теж зрозуміти. Бо кожна людина у Бога неповторна, це факт. І дуже цікаво, ще з духа та, малюнок такий цікавий, як дивитися, от художник, жираф, малює жінку, а в неї дуже, ну, якщо дивитися згори, він малює і він бачить тільки її шляпу, да, із довгими цими краями, да? Тобто така округла форма, а її навіть і не видно. Тобто, і хтось каже, як ти міг не побачити? А в нього довга шия, в нього взагалі інший кут зору, да? Він по-іншому бачить. І зачасту ми дійсно дивимося на проблему якось так впритик, а Бог дивиться на то все із омеги, да? Він альфа і омега, вже з кінця. Тобто він на нас уже після того, як Ісус взяв гріхи Так, перемістилась місце, де зупинка Алілуя. Дійсно, автобус мені треба дійсно. Блін, не бачу я того. Так, я буду спокійна, коли я сяду. Фух. 5 хвилин. Трента. Тренті. По-любому круг зроба, да? Угу.